40. Це вирок чи інший квиток? Можливо, останній весняний ковток? Додалися зморшки в життєвий портрет, а досвіду маю великий букет. 40. Багато, але не біда, вже не зелена, та ще молода. Тепер не фліртую, частіше фільтрую, факапи у мудрість свою конвертую. 40. Це дата кругленька така, давно вже нема на губах молока. Давно не дитина, давно не мала, можу розгледіть козу чи козла, простіше побачить змію чи свиню. Легше тепер розрізняти брехню, легше з роками позбутись сміття, легше сприймати уроки життя. Багато плюсів, але й мінуси є. Та все, що було і що буде, моє. Не встигну і кліпнуть, як ось 45, а там 50. Як швидко летять. Не знаю, який мій життєвий ліміт, у підсумку 40 – нормальний політ. Є привід сьогодні, тож вип'ю вина, перепровірю свого двигуна. Думаю, ще для пригод не стара. Сорокаріччя настало. Ура!